Кантонська ярмарка вперше цього року зробила павільйон роботів. І сьогодні ми з вами туди підемо і подивимось, що там за роботи і скільки їх там. Ну що, ходімо зі мною.
Ну що, ти допоможеш сумки носити з магазину чи ні? Слышиш? Шукати дешеві товари чи шукати дорогі товари? Чому у одних людей виходить займатися бізнесом, а у інших нічого не виходить? Сьогодні останній день кантонського ярмарку. Ми будемо розбирати сьогодні павільйон з обладнанням. Я ще хотів сказати, друзі, дуже важливий момент, що коли ти їдеш на кантон, от важливо з ким і як. Якщо ти їдеш сам, ти можеш не побачити нічого. Тому дуже часто можна зустріти людей, які поїхали самі на кантонський ярмарок і кажуть, що та щось там нічого такого цікавенького не знайшов. Дуже прикольно, коли ти їдеш з групою підприємців. Це такий крутий підприємницький вайб, в якому ти знаходиш ікс десять, ікс двадцять товарів від того, що ти знайдеш сам. В мене скільки раз було, коли в групі люди ходять по одному і тому ж павільйону, і коли вони приходять, ми сідаємо за стіл, робимо розбори, хто щось цікавого знайшов, і у всіх постійно товари різні, і всі такі, типу, блін, а де ти це побачив? А я цього не бачив, а я цього не бачив. І це постійно так. Атмосфера, як ти на кантоні ходиш, що ти бачиш, дуже залежить від того, з ким ти і як ти це робиш. Офігеть, друзі, тут цілий павільйон роботів, розумієте? Скільки компаній вже багато їх виробляють. сімдесят тисяч доларів приблизно коштує ось цей робот, і також така ж ціна і у цього. Різниця лише у тому, як вони пересуваються. Цей пересувається як людина, просто у нього як ноги, а цей пересувається на колесах. Але вони можуть робити саме різні виробничі функції на фабриках і заводах. Як бачимо, роботи вже замінюють людей на виробництво. Ось такі роботи для складу в логістиці, які повністю міняють людей на складі. Вони можуть виконувати різні функції, переміщуватись по складу, а також є додаткові роботи, які розкидує по корзинах. Тобто цей робот привозить, кидує в цього робота, і цей робот вже розкидує конкретно по посилкам. Тобто тут посилки, які також переміщуються. Бачите, він скидує, і далі він... Опа! І кидає в коробку. Далі ця коробка далі вже їде і відправляється туди, куди треба. Роботи повністю автоматизують складську роботу. Один такий робот зараз, от я тільки що запитував, коштує чотири тисячі п'ятсот доларів. Тобто для того, щоб зараз організувати такий склад, ну це залежить від того, скільки їх потрібно. Ну я думаю, ну штук, напевно, там сто їх потрібно. От можна і порахувати, скільки це грошей буде коштувати автоматизувати такий склад, плюс зробити все необхідне обладнання. Але не потрібно платити зарплату, якби, якщо ви розумієте, про що я.
Друзі, це робот з штучним інтелектом, з таким комплектом. Тут температура, можна тиск поміряти, також можна навіть аналіз крові самостійно зробити, такий <laughs> легесенький. Ви можете зробити аналізи вдома, ввести це в робот, і робот дасть вам таку легку рекомендацію, що вам потрібно робити. Або заспокоїтись, або їхати до лікаря. І тут є вся необхідна інформація, яка потрібна для швидкої допомоги будь-якій людині. Okay, and is it have uh, another languages, Ukraine language, an example?
Гаразд. А чи є в нього інші мови? Українська мова як приклад.
Is it have?
Чи є воно?
Ми можемо налаштувати його відповідно до конкретних потреб вашої країни.
Гаразд.
Okay, and what's price?
А яка ціна?
Наразі спеціальна ціна на участь у престижному кантонському ярмарку становить п'ять тисяч китайських юанів, що становить приблизно шістсот вісімдесят доларів США.
Гаразд.
Okay, okay, and, and can buy now, yes?
Гаразд. І можна купити зараз, так?
Мгм.
What's the wholesale price if I need an example one hundred or one thousand pieces?
Яка буде оптова ціна, якщо мені потрібно, наприклад, сто або ж одна тисяча штук?
Залежно від того, наскільки велике це число, це може мати значний вплив.
Дайте мені свій WeChat, будь ласка.
Give me a, give me a WeChat, please. Друзі, дивіться, ось ця компанія виробляє роботів-охоронців, коштує тридцять тисяч доларів. Тут встановлений лідар, а також камера, яка бачить вночі. Також вона бачить теплові всі, всі предмети і холодні предмети також. В додаток приходять повідомлення, якщо він щось бачить, і ви можете подивитись картинку. Знаєте, в таких самих віддалених місцях, де охоронці навіть бояться вийти вночі на територію, то потрібно відправляти саме таких роботів, щоб з телефона, з додатку подивитись із приміщення, <laughs> що там, що там твориться на вулиці в три часа ночі. Дивіться, ось такий робот для теплиць, він може двадцять один такий от трей назбирати, і після цього він перекидує це в машину, машина забирає, відвозить куди там треба. Може в теплицях підрізати там будь-що, помідори, виноград та інші фрукти.
Price, uh, one hundred thousand dollar.
Yes. hundred thousand.
嗯。
Окей, друзі, дивіться, а ось цей робот може робити операцію. Він зараз робить на суглобі операцію прямо зараз. Я думав, чесно кажучи, що це важко зробити, але дивіться, що ми бачимо. Коли люди шукають якийсь товар, питання постає шукати дешеві товари чи шукати дорогі товари. То якщо ти за тисячу доларів купиш один товар, да, чи два товари, ну ти заробиш там зверху там двадцять-тридцять відсотків, і це буде добре. А от якщо ти займешся дешевими товарами, да, і закупиш на тисячу доларів дешевих товарів, то на дешевих товарах якраз можна спокійно робити там сто відсотків націнки, двісті, триста, чотириста. Якщо ти налагодив канал збуту, знайшов класний дешевий товар, який дуже класно продається, там в день можна продавати там десятки, сотні товарів, да, то ти коли тисячу доларів вклав, Е, На виході в тебе буде не тисяча доларів, а там дві тисячі доларів, чотири тисячі доларів. Логістика займає, якщо ти морем доставляєш, близько там два з половиною, може до трьох місяців бути. Да? І тобто, коли в тебе є обов'язковий період три, три місяці, то ти на тисячу доларів замовляєш або один-два товари, або ти замовляєш там тисячу-дві тисячі товарів дешевих. Да? І ти один товар продав, наступний в тебе знову буде через три місяці, тому що ти обмежений грошима, в тебе маленький капітал. І тому я вважаю, я так робив саме цією стратегією, що продавав дешеві товари і робив на них націнку там двісті відсотків, триста відсотків. Швидко йшов, швидко примножувався. На швидше примноження можливе з більшою вірогідністю, якщо ви займаєтесь саме дешевими товарами. Кто-то покупает себе машины, а кто-то покупает себе робот. Робот сто десять тысяч долларов стоит, и он может вам помогать по хозяйству, ходить вместе с вами в магазин, носить ваши сумки, и они уже легкодоступны и в продажах. Просто берете визиточку э, этой фабрики роботов и платите им деньги и забираете. сто десять тысяч баксов, и этот робот ваш хоть завтра. Стоят и ожидают своих собственников будущих. Но вы представьте, уже это настоящее, то есть уже сейчас можно покупать то, что мы когда-то видели с вами в фильмах. Order now. White coffee, fresh milk, vanilla latte. Ну тут багато чого є, слухай. Друзі, дивіться, ось такий от робот, який може зробити каву, вже працює на кантонському ярмарку. Я зараз собі замовлю капучино. Бачите, тобто він може робити е, по черзі. Тобто можна замовляти і тут, і тут. Гроші приймаються в дві руки, так сказати. Так, vanilla latte. Ти будеш? Капучино. Капучино, добре. Сплачую Alipay. То ви такий вендінговий автомат е, такого робота можете собі замовити, поставити у торгівельному центру, і він може робити не, не тільки каву, а ще й робити вам маркетинг, тому що людям цікаво, цього ще немає, вони будуть знімати це на відео, викладати, і всі захочуть прийти і попити у вас каву в вашому автоматі. І коли він поряд буде стояти з кав'ярнями та іншими автоматами, є велика вірогідність, що багато хто прийде і попити кави саме е, у цього робота. Не знаю, як на постійній основі, але те, що кожен прийде і спробує, ви точно отримуєте великий трафік і в Інстаграм популярність. What's price this?
Яка ціна цього?
Uh...
Машина?
Yes, this machine.
Так, ця машина.
За всю систему п'ятдесят тисяч доларів.
fifty K.
Гаразд. А як щодо платіжної системи?
How about payment system? Can you help me make my payment system?
Чи допомогти налаштувати платіжну?
Так, я налаштовую.
Okay. Okay. Опа.
C'est bon?
Mm. Друзі, дивіться, сто сімдесят п'ять доларів коштує ось ця газонокосілка маленька, трошки більша коштує вже двісті доларів. Чистити басейн сто десять доларів коштує ось така машина. Найбільша, щоб чистити басейн, коштує сто сімдесят доларів. Тобто досить адекватних грошей коштує. Дивись.
No problem, sure. No problem.
<laughs> Бо мої кросівки трохи, трохи дорожчі за газонокосілку. <laughs> Be careful.
We solar pa we solar panel power.
І от сюди збирається е, все сміття. От сюди. Друзі, дивіться, ось така от прикольна машина. Вона їздить по даху, коштує три тисячі доларів, і вона очищає е, сонячні панелі. Тому що чим чистіше сонячна панель, тим більше енергії вона буде вам давати. Вона автоматично їздить і заряджається від сонця в тому числі. Тобто вам один раз треба її встановити і все. І вона потім сама собі працює. Єдине, що їй потрібно періодично приходити і тряпочкою протирати також сонячну панель, від якої вона працює. А ще дивіться, ось така машина, яка може чистити скло е, у великих будівлях. От е, така машина коштує п'ятдесят три тисячі доларів, сімсот квадратних метрів почистити за одну годину. Дивіться, яка вона величезна для великих будівель, для хмарочосів. Саме отака штука одна потрібна для того, щоб постійно хмарочос був чистий. п'ятдесят три штуки баксів і хмарочос сіяє. Друзі, дивіться, ось таких тваринок вони роблять зі штучним інтелектом. Цих котів і цю фабрику я зустрічав декілька років тому на гонконгській виставці H K T D C. Він каже, що з тих пір в них багато що змінилося, в них покращилась якість цієї продукції, вони вже тримають, якщо з ними спілкуватися саме дуже активно три години, якщо не активно, то це може бути більше одного дня. Значить, дивіться, що може цей кіт. Якщо ви його гладите, він муркоче. Також, якщо ви йому кажете ось ці фрази, то він буде реагувати якось на ці фрази, бачите, ось англійською. І також можна підлаштувати під будь-яку е, мову світу. В них нова розробка, ось така панда, яка також може муркотати, там як, якісь звуки видавати. І в неї вбудовано чат джі пі ті. Тобто з нею можна розмовляти як з чатом джі пі ті. Не з телефоном, а з пандою. Прикольно? До речі, вона м'якенька. Потрогай.
Чому у одних людей виходить займатися бізнесом і в них там виходять дуже круті результати, а у інших нічого не виходить? Чому одні приїжджають, там знаходять якісь товари, типу у них там щось, продажі йдуть, все несеться, от, а у інших не виходить? Це дуже просто насправді. Якщо ти а, думаєш, зараз побудуєш бізнес якийсь, купиш товар, викладеш на маркетплейс або ще кудись, і воно буде працювати на автоматі? Ні, так не працює. сто відсотків випадків не працює так. В будь-якій темі, яку б ти не взяв, вона розвивається. Товарний бізнес розвивається, трафік розвивається, там соціальні мережі, продажі в соціальних мережах розвиваються. Тільки ти зупинився, все, ти перестав заробляти, ти можеш рахувати, що твого бізнесу вже нема. Не думай, що ти зараз знайдеш якийсь товар, а завтра ти будеш на автоматі заробляти. Так не працює. От так не працює. Постійно підприємцю треба бути в потоці, в процесах для того, щоб бути лідером ринку. Всі, хто їдуть зі мною в групу в Китай, можуть підтвердити, що я кажу, яка в тебе ціль? Я для чого запитую? Я хочу, щоб у людини постало питання взагалі в голові, а яка ціль? І це перше. Друге, я запитую для того, щоб коли людина їде зі мною в Китай, щоб я зміг підлаштувати саме там правильних людей, правильні комунікації, правильні бесіди в колі підприємців, коли ми будемо сидіти щось розбирати. Я буду розказувати на цю тему. Тобто я до цього готуюся. Ну і далі, коли людина приїжджає а, і потім їде ні з чим, для мене ну, це дуже неприємно. І я дуже люблю, коли людина їде в кайфі. А, вона отримала е, не тільки задоволення, а отримала саме головне результат. Тому що задоволення, справа така, вона сьогодні отримала задоволення, а завтра вже через три дні забула. А от коли людина отримала результат в своєму, в своєму бізнесі, а, тому що а, я їй допоміг, потім ці люди пам'ятають все життя. Вони постійно мені пишуть в інстаграмі, от реально вже роки-роки пройшли, багато людей мені пише, в них ще там сім'ї побудували, квартири, машини покупували. Вони мені пишуть, дякую тобі дуже, я проходив там твій курс, я був з тобою в Китаї. От, коли ти дав е, користь. І це реально дуже круто. Потрібно бути в потоці. От це правило, яке треба запам'ятати всім, де б ти не працював. І саме так діяти.